Поїхали. ПМК універсальний. Це із біопрепаратів. Ви, хлопці, заходили в біопрепа-, де виробляються біопрепарати, ви бачили, що в нас є на заводі окремий цех, цех для виробництва гуматів, цех для виробництва мікродобрив, цех для виробництва, е, біопрепаратів. Тобто ви на це все, ви бачили це все на свої очі. Тобто це все дійсно і дійсно цікаво. Є своя велика лабораторія, де кожна проба, де це все, де за цим всім ми слідкуємо. По біопрепаратах. Е, дуже, дуже цікава тема по біопрепаратах. Чому? Тому що якщо ви подивитеся, ПМК У – це азот, фосфор і калій мобілізатор. Але він більше накопичує фосфору і калію, ніж азоту. Тому що тут більше штам мегатеріум і трошки задавлюють, трошечки задавлюють азотобактерів. Тому е, основна дія – це накопичення фосфору калію в ґрунті. Коли його вносити, дуже класно він працює, якщо внести його з рідкими комплексними добривами. Якщо немає, якщо не вносяться рідкі комплексні добрива, дати його в ґрунт. Повірте, дуже і дуже класний ефект. Але давати його не менше двох літрів. Не менше двох літрів його давати на гектар.
Тобто ж на кореневу воно залажує, тобто клубенькові бактерії, це буде більш поширено, якби, і тоді і стреси більше проходять, і гербіцидне навантаження, все це буде, да?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Тому внесення, якщо є можливість внести з ер ка де, можемо його внести. Якщо ми бачимо, що внесення, можемо вносити його навіть із ґрунтовими гербіцидами, але є одне але. Основна умова – це заробка. Тобто якимись або коточками зверху, або бороною пройти обов'язково.
Це тільки з ґрунтовими гербіцидами, це взагалі і.
Ні-ні-ні, ми, дивіться, тут в нього ґрунтова дія.
Тобто по нулю воно не робить, да, як такове?
Ні, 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 він працює тільки в ґрунті.
Мгм.
Наголошую на цьому. Ну і дуже добре можна разом вносити із касом, тому що тут якраз спорова форма, спорова форма не боїться саме з касом, коли ми його з'єднуємо з касом, то воно цього не, то спори не бояться.